Почули тріскіт, гул. Я побіг через проїжджу частину, слава Богу, не було ніяких автівок. Колега відстрибнув туди, повернулися, а тут лежить величезний от такий жолоб.
Чотириметрова ринва з фасаду будинку зірвалася в самому центрі столиці, буквально в кількох метрах від Майдану Незалежності, де зазвичай гуляють сотні людей. Якраз у момент падіння конструкції Віталій йшов повз. Металевий уламок зачепив його рюкзак і мало не поранив голову.
Можливо, на фото, котре я публікував, він не надто масштабно виглядає, але коли от глянути на дорожній знак пішохідний перехід, ну він розміром із дорожній знак пішохідний перехід, тобто він вище цей шматок мого зросту.
Разом із колегою Віталій написав заяву до поліції. Безпечні, як правило, старі труби, каже експертка у сфері житлово-комунального господарства. У більшості вже давно стік термін придатності. Кріплення послаблюються, а ще й через вибухові хвилі під час російських атак вони стають хиткими.